Добрий день, дітки! Пропоную вам вивчити вірш, але спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатись про кого цей віршик. В лісі він без сумки ходить, яблука і гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Вірш називається їжачок хитрячок. Написав його Платон Воронько, а вивчати ми будемо за допомогою картинок. Ну що, готові? Будьте уважні. Їжачок, хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте повторимо разом їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід. Він скликає цілий рід. Повторіть самостійно вірш за картинками. Я впевнена, у вас все вийшло. До нових зустрічей!